Подивіться, як вправно цей майстер ремонтує led-лампу простим графітовим олівцем. Швиденько розібрав, знайшов почорнілий світлодіод, вирвав його та все жирненько засипав натертим графітом, наче піцу вправний шеф-кухар. Все вірно, графіт – це напівметал, який чудово проводить електричний струм. В Ютубі та Тік-тоці це вже тренд, відео таких ремонтів сотні. Але що ж насправді? Порахуємо згідно послідовного з'єднання загальну напругу на усіх світлодіодах. Один світлодіод розрахований зазвичай на 3,5 вольта. Отже, якщо їх буде 7, матимемо 24,5 вольта. А тепер зробимо перерахунок, забравши один зі схеми. Маємо 4 вольта при 3,5 рекомендованих. Така напруга піде на кожен зі світлодіодів, що залишились. Зрозуміло, що з таким перевантаженням вони довго не прослужать. Отже, такий ремонт точно не варто робити. Це навіть небезпечно і може привести до пожежі.